Всім мої зимові сонячні вітання. Отже, доповідаю вам по наступному. Вся сума, яку ми зібрали на авто снайперам, вже перерахована. Хлопці, які мають поїхати в Польщу, забрати авто, пригнати, вже в дорозі. Я сьогодні вночі підготував всі необхідні документи. Ціна питання — це і заправка, і розходи, це 200 євро. Вони заплатять свої гроші, а я тим часом зніму, куплю євро і їм віддам. Я це до чого? Якщо там хтось якусь копійчину навіть захоче кинути, то я змушений буду гривню зняти. І якщо на PayPal кинуть, то я зніму євро. Якщо гривню, то я конвертую і все одно змушений купити 200 євро і віддати хлопцям. Тому хто може, там киньте копійчину. Наступне, на цю машину я вже їду зараз забирати дві шини зимові. Гроші не прошу, гроші є. Тому просто хотів вам довести про те, що машина там, скажімо, машина там на літній шині, і тому мене зразу про це попередили. Але я ще раз кажу, денежку я знайшов, зараз їду забираю. Ну і ще декілька об'яв. По-перше, в п'ятницю, скоріше за все, я ще точно не знаю, до мене вже звернулося декілька волонтерів з проханням провести спільний прямий ефір з офіційною заявою з приводу законодавчої ініціативи нашої влади щодо знищення малого та середніх волонтерів, монополізації, так сказати, цієї сфери. Наступне. Близько 8 тисяч гривень ще потрібно мені назбирати на генератор також, тому що машина буде їхати не пуста, з генератором. Таке прохання у хлопців. Теж, якщо хто хоче, поможіть там, долучіться, але все одно вже, як кажуть, генератор вже замовлений і ціна питання 8 тисяч — це не така вже велика сума. Це дуже вони просили, це їм треба 1,5 кіловатний буквально на заправку дронів, телефонів і, ну, таке по мілочам щось. От, тому я всім вдячний. Хлопці безмежно раді. Ну і чекайте новин, а я поки що полетів за шинами. І я дуже, дуже вибачаюсь, якщо я не відповідаю на телефон, повірте, ну, я зараз шини буду грузити, потім поїду за медикаментами в гараж, потім поїду за продуктами ще, посилки буду пакувати. У мене руки часто зайняті. Тому я приходжу вже коли додому, сідаю за стіл, беру телефон і починаю обзванювати пропущені. Краще напишіть мені на телеграм, і я обов'язково відповім. Наберіться, будь ласка, терпіння. Ну, вибачте, у мене дві руки і одна голова. Всім миру, злагоди, терпіння і Божого благословення. Ну і номер карточки 5375 41 14 25 10 71 12. Все, всім дякую, до зустрічі вечором.